Це просто професіональний шот. Такого ви не побачите ніде. Привіт, гру Кальмар два частину дивився, дивився. Що несеться, а? Чому я такий жорсткий? Вітаю чат, вітаю Василь, вітаю Star Final Stream, лайк на вході, як завжди. Подякував Вайтекс. Стоп, а тут. А, чекай, <laughs> це ж він тут лутався. Походу, Ейс більше <laughs> ніколи не залутає. Олександр, привіт. Ні, ну з М двадцять чотири, з М двадцять чотири прям хорош.
До речі, можна міст позакривати. Я, я, я замітив, що на YouTube відоси заходять прямо з закриванням моста досить непогано. Тому чому б нам не старатись більше їх закривати? Щоб нас більше ставало на стрімах, по факту. Ну, не завжди виходить, правда, але бувають моменти, що прям гарно. Ти прям до мене в руки їхав, розумієш, друже? Прям до мене в руки. Що мені робити було? Ну, цьому чуваку я настрій спортив дуже сильно. В другу каску з мушки <laughs> за двадцять чотири. Не завжди так вийде. А ти лайк не ставиш. За неподобство. Ладно, флешку викину. Я хочу знайти приціл. Приклад ікс шість. Ну його немає. Ладно, будемо з ікс чотири поки. Ну я на дальняк з нього не вмію стріляти. Ще зблизька, куди-не-куди, куди-не-куди, а от на дальняк важко. А куди люди більше збили? А, так почекай. Це наоборот, звідти будуть їхати. Окей. Тоді ми поїдемо сюдою. Тут недалеко.
У, бля. Якісь нікнейми дуже дивні бачу зверху. Походу, чи таке. І десь хтось їдеть. О, вона взагалі не котиться, чи що? Що за лампа, бля? Все. Чекаємо, зараз народ буде їхати до нас, а ми його будемо закривати. Головне, щоб в спину ніхто не стріляв. І все. Та навіть як буду стріляти, я сюди спригну, і в мене вже є тут укриття. Я більш ніж певний, що сюди поїде три-чотири людини. Правда, одного треба буде підпустити ближче, щоб забрати приціл. І дивитися цю сторону, тому що там кемпи, і звідти теж можуть прийти. Це по плану. Тільки шипів бракує. От шипи кинути. Було взагалі ідеально. Я вже раз закривав тут місце і звідси тіп прийшов. Ну і мене чирікнув. Доброго вечора. Привіт, привіт, друже. Ну і ікс чотири. Я деколи з нього на лук ставлю і граю. Но точно не на ем двадцять чотири. Ну ще тапалка, якась МКшка піде. Но не ем двадцять чотири. Так, де вони всі їдуть? Чого вони не їдуть? Думаєш, всі сюди полетіли? Не думаю. З цієї сторони багато хто буде їхати. А тепер непонятно насправді. Взагалі непонятно, ладно. Сядь. <laughs> Він ще не вміє сідати просто в машину. Ладно. Зараз в лобі подивиться в настройках. <laughs> Як правильно. <laughs> Бля, прикинь. Я ж такого не бачив. А, в нього теж ікс чотири.
Цей міст треба закривати, тоді буде імба взагалі. Що це за кущик повзає? Почекай, треба його покарати. Поняв, прийняв. Тікаємо звідси. У нього дверка примерзла. Чесно кажучи, не знаю, який міст краще закривати. Походу, цей міст. Де, ти щурик маленький. Ну мені потрібно було його пушити, тому що в нього була машина, а у мене не було. Я був змушений просто. Але тепер я не знаю, чи я міст встигну закрити. Ех, обідно, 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 обідно. Ну нічого. Прорвемося. Де його машина, до речі? А, його машина там. Вже всі летять на міст, в мене ще й дача. Вітаю. Слава Україні, героям слава. Привіт, друже. Оу, шиш, шиш, шиш. Я ще й по-другому влучив, прикинь.
Я це зелена дача, я не розумію. Чувак офігів, походу. Коли побачив стільки машинів. Він думає, що він проїде? Тобі в спину навалюють, братан. Я тебе прикрию, не переживай. Я тебе прикрив, тепер ти мені піддайся, так? Правильно? А я ще й зону не підняв. Можна було б йому кинути її. Ти що, пінг? Ти серйозно? Де зона? Бля, зона як далеко. Вася просто ТЦКшника втече.
Я не, я не розумію, що вже всі в зоні, ніхто не буде їхати, бігти. Так не буває в пабу. Хтось умудрився від зони відлетіти. Зараз. Скажи, ти сядеш в цю дачу. Ти не сядеш в неї. Але це була гарна спроба. Ух, добре, мене ніхто не сік. Я за це переживав. Саня, привіт. Привіт, привіт, Саньок. Ну давай спробуємо, ладно. Я ніколи так не граю, але спробую. Ой, дуже погано. Ти серйозно? Не попадеш? Попаду. Встиг. Я встиг, я встиг, я встиг, я встиг, я встиг. Все добре. двадцять два енергетика, на що мені стільки?
Мільйон процентів, що в... Що в кемпах хтось сидить, блядь. Ладно, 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 ладно. Нічого, нічого, все по плану, все по плану. Все по плану, все нормально, під контролем. десять живих, дев'ять без мене. Дві гранати, мільйон смоків. Масхалат. Бля, масхалат, точно! Нічого, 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 там зона, там зона. Я вернусь туди. Я відійшов, щоб той тіп успокоївся поки що. А потім я його нокну. Можливо. Там масхалат, походу, чи це що він лутав цю кімнату, він ключі знайшов і залутав там масхалат. Ой, а в мене тут в спині будуть люди. Ладно, я дещо спробую. Суч! Так і знав, що там сидів хтось. От самий непідходящий момент я мазаю. Так завжди, так завжди, так завжди просто.
О, дарма я гранату потратив. І без гранат буде важко, бля. Чесно кажучи, дуже. Привіт, народ. Досить непоганий кіл з мушки в цій каточці на початку. Насправді. Тут і дерев немає нормальних. Це в центрі. Це в зоні. Але... Підпишись на канал, постав лайк, старався для вас. Гарний топчик, до, до речі. Дуже гарний. Честь, Анджей. Честь.
Бля, як же ж добре, що цей справа почав по ньому стріляти насправді. Капець просто. Де він був взагалі? Він тут за камнем? А, він за дропом сидів. Ну хорош, що ти? Братан, подякував тобі. За топчик по факту. Хоча я б його і теж перестріляв. Таня, ну це на YouTube, це на YouTube, походу. тисяча п'ятсот урону, чотирнадцять кілів. Гарно. Якраз на